На Херсонщині росіяни обстріляли 10 населених пунктів у Білозерському, Бериславському і Великоолександрівському районах. Є поранені, повідомили в обласній поліції. Пошкоджені будинки, зруйновані об'єкти інфраструктури. Найбільше постраждало село Ольгине. Там поранені мирні жителі. У селі Біла Криниця росіяни знищили елеватор. Свідомо били по дитячому майданчику і приватних будинках. Біля Антонівського мосту в Херсоні окупанти стягують баржі, ймовірно, аби створити переправу через Дніпро, пишуть у місцевих пабліках. Напередодні Збройні сили України завдали нових ударів по Антонівському мосту, повідомили в оперативному командуванні «Південь». Тим часом наші морпіхи продовжують демілітаризацію російського війська. За добу знищили 3 БМП, бойову машину десанту та автомобіль з паливом. Накрили також ворожі позиції, знищивши 8 окупантів. За інформацією оперативного командування «Південь», протягом доби наша авіація і артилеристи ліквідували склади боєприпасів у Нововоскресенському, Архангельському і Бурханівці, засоби протиповітряної оборони у Херсоні і скупчення противника у Снігурівці і Чкаловому.